Найуспішніший етап Кубка світу в історії українського фристайлу. На ньому виступила і хмельничанка. Огляд благодійних стартів з волейболу та джиу-джитсу. Також у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» дізнаєтесь, як у Хмельницькому боролися за звання майстер спорту України з шахів. Вітаємо! Стартуємо! Українські фристайлісти на п'єдесталі етапу Кубка світу з лижної акробатики. Два дні старту принесли нашій збірній чотири нагороди. Представниця з Рівного Анастасія Новосад має дві бронзи. За інформацією НОКу, етап Кубка світу став найуспішнішим в історії українського фристайлу. Хмельничанка Ольга Полюк зупинилася на підступах до медального заліку. У перший день змагання набрала сімдесят одну цілих тридцять чотири сотих бали.
Після виступу на етапі Кубку світу я подякувала нашим Збройним силам за те, що ми маємо зараз можливість виступати та представляти Україну на міжнародному рівні. Хочу ще раз подякувати всім нашим захисникам за те, що боронять Україну, боронять наші кордони, за те, що ми маємо можливість представляти саме Україну. Виступ в Канаді в нас був вдалий. Вся команда виступила досить на хорошому рівні. У нас було чотири подіуми. Так що тренерський штаб дуже задоволений. Своїм виступом я також задоволена, але не на максимум. Знаю, що можу краще, можу трішки піднатягнути, тому працюємо далі. Сезон ще попереду, ще половина стартів, і думаю, що буде краще. В Канаді у нас була дуже потужна підтримка. Канадійці, українські канадійці, наша діаспора організувала приїзд українців, які тікали від війни, які зараз перебувають у Канаді, у Квебеці, щоб вони могли приїхати на змагання, подивитися, поболівати за нас. І в нас була просто найсильніша підтримка, найпотужніша, найголосніша. Ну, нам, для нас це був дуже такий приємний сюрприз. Змагальний, тренувальний настрій хороший, бойовий. Ми стараємося зробити все від нас можливе на нашому спортивному фронті.
Серед чоловіків другий і третій щаблі за Дмитром Котовським. За інформацією НОКу, раніше спортсмен сходив на п'єдестал лише у командній першості. Нагадаємо, черговий етап Кубка світу з лижної акробатики приймає Канада.
І знову два нуль. ес ка «Сокіл» у шістнадцятому турі екстраліги з футзалу поступився львівській «Енергії». Наші суперники відзначилися по голу у кожному таймі. Нагадаємо, у цьому сезоні підопічні Романа Ковальчика з «Енергією» зустрічалися вже двічі – у січні та листопаді дві тисячі двадцять другого. У всіх протистояннях наші суперники святкували перемогу. Примітно, що у Львові командна зустріч також закінчилася із рахунком два нуль.
Футзал сьогодні був надзвичайно емоційний, надзвичайно було багато боротьби. Дві команди зіграли, я би так сказав, на одному рівні. Енергія десь більше скористалась індивідуальними помилками наших гравців. І тому результат, може, склався в цю сторону.
У сімнадцятому турі ес ка «Сокіл» зустрінеться з командою «Інайті». Домашня гра запланована на двадцять сьоме січня. У першій зустрічі поступилися команда «Вудмол Феміда» стартувала у другому попередньому етапі Кубка України з футзалу. У групі «Центр» гравці протистояли представникам зі столиці «Sky Up Футзал». Закінчився матч із рахунком на користь наших опонентів п'ять три. Кубкова зустріч-відповідь запланована на лютий.
Перший тайм можна розділити взагалі на дві половини, перших десять хвилин і других десять хвилин. Перших десять хвилин все йшло по тому плану, який ми задумали, але е, SkyUp сильний тим, що е, виконав два стандарти, е, два, два голи, і потім десь хлопці трошки морально підсіли, дві е, непотрібних обрізки призвело до того, що рахунок став чотири нуль. В перерві ми переговорили з хлопцями. Зрозуміли, що відступати нам немає куди, оскільки ну, чотири нуль – це не той рахунок, який би нам, ну, зберігав би шанси на вихід в наступну стадію Кубку. І вийшли дуже заряджені на другий тайм. На жаль, гол в кінці матчу і п'ять три, ну, дещо трохи більше робить шансів для SkyUp, але в Хмельницькому зробимо все і віддамо всі сили для того, щоб пройти в наступну стадію.
Зимовий старт, який став благодійним, шість команд долучилися до Різдвяного кубку з волейболу двадцять двадцять три серед аматорських команд. Розподілені були на дві підгрупи, ігри складалися з двох партій до двох перемог. Мінімальна сума внесків від учасників становила двісті гривень. Різдвяний кубок з волейболу в Хмельницькому є традиційним, проводиться третій рік поспіль, але вперше у статусі благодійного.
У нас взагалі в Хмельницькому, як на мене, то досить непоганий рівень волейболу. Навіть на любительському рівні є дві команди з Вінниці, які приїхали, тобто наші знайомі, друзі, ми їх запросили. Теж непоганого рівня дуже команди. Тому я можу сказати, що рівень учасників практично всі однакові команди за силами. Можливо, хтось виявиться кращим, так як зрозуміло на турнірі це має бути, але в цілому весь, всі учасники рівні по силах.
Ці кошти, які будуть сьогодні зібрані, будуть передані благодійній організації «Надія на життя». Ця організація працює з початку війни. Цією організацією вже за цей час було передано воїнам на передову більше сімсот аптечок натівського зразка, буржуйки, ліки, ну, все, що необхідно.
Кожен раз, коли граєш в волейбол, це дійсно приємно, що ти тут, в теплі, в дружній атмосфері. Але варто розуміти, для чого ми все все робимо, щоб нашим хлопцям, які на передовій, зробити все необхідне, зібрати певні кошти. І все, всі це, все це робиться за, тільки заради цього.
Команда з Хмельницького «Свобода» посіла перше місце на турнірі, другі – представники з Вінниці, третій щабель за гравцями з Правдівки Хмельницької області. Змагалися за звання майстер спорту України. Хмельницький вперше приймав всеукраїнський турнір з класичних шахів. Задля безпеки змагальну залу облаштували в укритті. За перебігом старту стежила наша знімальна група. За сусідніми шахівницями учень та тренер тринадцятирічний Ярослав Шевченко, наймолодший учасник першого всеукраїнського турніру шахів з нормою майстра спорту України, який приймає обласний центр. Усього на старті двадцятеро спортсменів, семеро з Хмельницького.
Семи регионов.
Сім регіонів приїхали на турнір. А для того, щоб він відбувся у такому статусі, нормою майстра спорту України достатньо п'ять регіонів. Перемогти може будь-хто, і досвід, і молоде покоління.
Победить может любой. И может и опыт, как говорится, и вот
Шахіст Віктор Дмитренко з Краматорська, що на Донеччині, нині проживає у Полтаві. Чоловік у класичних шахах не змагався майже рік. Зізнається, перерва не завадила показати, на що здатен.
Проекзаменувати молодь, надати свої якісь якості їм передати. Ну і я їм бажаю успіху і долучитися до своєї мрії, виконати звання майстра спорту України у цей, на, у цей важкий час.
У тиші і без мобільних телефонів спортсмени змагатимуться впродовж п'яти днів. За один мають зіграти дві партії. Відтак на кожного учасника чекає десять зустрічей за шахівницею.
партии.
В партії кожному учаснику відводиться дев'яносто хвилин і тридцять секунд за кожен хід. Тобто часу достатньо, щоб показати, чого ти навчився. Це класичні шахи, шість очок з половиною з десяти можливих, і учасник може стати володарем звання майстер спорту України.
Змагаються учасники всеукраїнського турніру в укритті, аби і навіть повітряні тривоги не відволікали, приймає спортсменів Хмельницький національний університет. Такого рівня старт тут відбувається вперше.
На відкритті президент Федерації шахів нагадав про те, що беруть наших три випускники участь в цих змаганнях, і запропонував надалі співпрацю про реалізацію, підготовку тренерів з шахів і залучити в освітній процес, в реалізацію освітньої програми, що реалізується на факультеті фізичної культури і спорт, підготовку тренерів-шахістів. Є потреба в таких фахівцях в області, в місті.
Серед майстрів спорту у старті перше місце посів вінничанин Олег Биковський, другий – гросмейстер з Хмельницького Любомир Михалець. Замкнув призову трійку представник з Миколаєва Дмитро Горощенко. Звання майстер спорту України на всеукраїнському турнірі виконали троє шахістів. Один з них – це хмельничанин Олександр Шевчук. Змагання, на яких нагороди отримали усі учасники. Чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою об'єднав понад сто спортсменів різного віку. Змагалися рукопашники у трьох версіях – ката зі зброєю, поєдинки з легкого та дозованого контактів.
Взяли дітей по чотири чоловіка в категорії, були по три чоловіка в категорії, і там, де було чотири чоловіка, були два третіх місця, там, де було по три чоловіка, то було перше, друге, третє місце. На змаганнях приймало участь чотири команди. Команда, дві команди з Староконстантинова, одна команда з Хмельницького, школа Самсон Права, і команда із Меджибожа. Успіх. Дуже приємно було дивитися на тих спортсменів, які мають три перших місця. Тобто вони, виходить, чемпіони і в ката зі зброєю, що от вважається одною з самих таких серйозних версій. От не всі даже діти люблять виступати в цій версії із-за своєї складності. Потім легкий контакт – це на швидкість, на реакцію, і дозований контакт – це на витривалість, на силу, кидкова техніка, больові задушливі прийоми. Якщо спортсмен взяв три перших місця, це універсал.
Майже сто п'ятдесят вихованців Академії бразильського джиу-джитсу взяли участь у благодійних днях боротьби. Ініціатива джитсерами втілюється у життя вже кілька років. Від дві тисячі двадцять другого кошти спрямовують на потреби українських захисників. Охопили змагання усі можливі вікові категорії від наймолодших до дорослих.
Ми тут боремося і підтримуємо нашу країну.
Зараз більшу частину коштів перенаправляємо саме на підтримку наших військових. Е, намагаємося забезпечувати їх або їжею, або якимись речами, такі, які є необхідні. Звісно, ми, так як ми, скажімо, більше спортивна організація, а не саме волонтерська організація, яка займається повноцінно волонтерством. Тому ми якісь великі масові збори не, не проводимо, а більше намагаємося підтримати. Наразі цей ось останній збір, який ми проводили, це була наша була ціль підтримати наших друзів, які зараз вже от з дня на день виїжджають по автівку. З останнього дня боротьби ми зібрали, ну, досить потужну суму – двадцять п'ять тисяч гривень.
І це велика сума, насправді, да, дуже приємно, що багато відреагували. Ну, звісно, це заслуга в більшості батьків та дітей, тому що саме вони донатили на ці, на цей день боротьби. Не було ніяких обмежень, хто скільки хотів, стільки приносив. Знаю, декілька діток приносили свої копілки. Це було <clears throat> зворушливо. Коли ми започаткували цю ідею, скажімо так, я борюся за добро, ціль була в чому? Щоб діти призвичаїлись до того, що, займаючись своєю справою, треба не забувати підтримувати інших. І виходить, вони зараз можуть боротися, вони спортсмени, вони борці, і вони роблять свою справу, виконують її якісно і тим самим підтримують якісь інші потреби людей. Зараз ми плануємо зробити якомога більше таких днів боротьби. Будемо запрошувати і інші команди, навіть з інших міст, тому що зараз змагань не так багато. Багато хто не може їздити, виїжджати, обмінюватися досвідом, а дітям, спортсменам не хочеться якби простоювати. Ну, потрібно, щоб вони мали цей досвід, щоб вони і змагалися, і могли поборотися з іншими.
І навчають, і змагаються. У Хмельницькому визначили найкращих волейболістів-педагогів. У турнірі до Дня Соборності України взяли участь сімнадцять команд закладів загальносередньої та професійно-технічної освіти. Змагалися впродовж тижня. Після запеклих поєдинків до фіналу потрапили спортивні освітяни з ліцею номер сімнадцять та колегіуму імені Володимира Козубняка. Хто вийшов переможцем, розповімо далі. Волейбольне дежавю. У спортивному залі збірні команди вчителів ліцею номер сімнадцять, вони у зелених футболках, та колегіуму імені Володимира Козубняка. Освітяни перемогли усіх своїх суперників і потрапили до фіналу турніру серед працівників закладів освіти Хмельницької тергромади.
Формуються команди незалежно від фаху вчителів. Це може бути директор школи, може бути вчитель фізкультури, вчитель інформатики, історії, географії, любого предмету. Рівень вчителів з гри в волейбол, він, я би сказав, вище середнього рівня.
Одна з вимог турніру – обов'язкова присутність на майданчику двох жінок, загалом у команді шестеро освітян. Максимальна кількість заявлених не має перевищувати десятеро гравців.
Навіть не в університеті, а в школі ще грала. Але просто подобається. У нас взагалі багато вчителів, яким подобається саме. І тим паче в такий складний час хочеться якусь розгрузку, чимось себе зайняти і відволіктися. У нас вся школа вболіває, і діти знають, і кожного разу бажають нам успіхів, тільки, <laughs> тільки перемоги.
Востаннє разом у вирішальному поєдинку ліцей номер сімнадцять та колегіум імені Володимира Козубняка зустрічалися в січні дві тисячі двадцятого року. Тоді перемогу святкували ліцеїсти. Цього разу, попри рівну боротьбу, ваги терезів схилили чашу у бік представників колегіума. двадцять п'ять двадцять один та двадцять п'ять дев'ятнадцять – це підсумок двох партій.
Не знаю, чому так трапляється, але чогось кілька років вже підряд ми зустрічаємося в фіналі саме із ліцеєм, і Дійсно, ну, по-сусідськи, мабуть, так виходить, що запекла така боротьба за перемогу. Ну, але ми, звичайно, сперечаємося тільки в грі, а потім, коли вже робота, то спілкуємося так, як мають спілкуватися колеги.
Третє місце в турнірі з волейболу посіли освітяни з Т Б Л імені Артема Мазура. У грі за бронзу вони обійшли викладачів Хмельницького професійного ліцею. Тим часом переможці цьогорічного вже четвертого за ліком старту зійдуться у суперфіналі зі збірною Хмельницької міської ради. Зроби руханку, отримай подарунок. Всеукраїнський центр «Спорт для всіх» з нагоди двадцятиріччя ініціював флешмоб. Ідейники пропонують виконати і зафільмувати будь-яку фізкультурно-оздоровчу вправу, відео опублікувати на особистій сторінці у соцмережах із хештегом «Спорт для всіх двадцять». Серед найактивніших учасників розіграють подарунки.
Наше завдання на сьогодні не спортивна майстерність.
Наша задача на сегодняшний день не спортивное мастерство.
Наше завдання – заохотити людей до рухової активності від молодого до поважного віку.
Наша задача привлечь до руховой активности от молодого до пожилого возраста. Так что Khmelnytskий областной центр проводит у нас такие мероприятия постійно и проводит не только у нас в Хмельницком.
Хмельницький обласний центр такі заходи проводить постійно. І проводить не тільки у Хмельницькому. В області є вісім центрів.
У нас есть
Забіг до Дня Соборності України хмельницькі спортсмени та аматори із синьо-жовтими прапорами долали кілометри обласним центром. Колона учасників стартували з двох локацій – від парку імені Михайла Чекмана та дендропарку «Поділля». Зустрілися на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Під час заходу відбувся збір коштів на Зе Ес У. Його напередодні оголосив Олександр Вербіцький, учасник та керівник бігового клубу «Рейс Експерт» та голова громадської організації «Підтримка України». Ціль двісті п'ятдесят тисяч гривень, нині зібрали половину необхідної суми.
У нас вже є декілька автомобілів підібрані в Європі. На цьому тижні у нас представник виїжджає, він вже є у шляху для того, щоб відвідати, поїхати за цим автомобілем. І відповідно ось на цьому тижні їдемо за автомобілем і зараз робимо збір. Ми розробили, в нас є медальки, такі чисто символічні, і людина, яка робить донат від трьохсот гривень, може отримати символічну медальку.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що тримаєте руку на пульсі спортивних подій. Наближаємо перемогу разом, а на завершення випуску танцювальний батл від гравчинь першолігової волейбольної команди «Новатор».
On this throne, I'm ready for their stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head.